They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
І Канівець наліво на Нагребецького. Нагребецький.
They don't know what to do with me.
Баришевський. На Канівця. Канівець пробиває. На Микиту Кустова. Микита з м'ячем. На Сірченка. Сірченко. Мозговий. На Максима Кустова. Максим прострілює. Підставляє п'ятку Сірченко.
Hey, you buy my shit, I want percentage. Yeah. Put you in your mouth like fucking dentist.
На Крючкова. Крючков прибирає Мозгового. Віддає неточну передачу, перехоплює перед його передачу Кустов. Пробиває Кустов по пустим воротам. Шибецький. Баришевський на Шибецького. М'яч проходить і доходить до Нагребецького. Нагребецький втрачає м'яча. Каминін направо. Гіленко пробиває з носка. Гіленко на Кукеля. Повертає Каминін. Каминін, не точна передача. Перехоплюється Шибецьким. Баришевський. Баришевський на дальню стійку прострілює. Де Нагребе. Удар. Це третій командний фол для ФК Акули. Каминін. Швидке закидання. І чудово замикає цю передачу Фененко головою. Передача, швидкий розіграш від Максима Каминіна. І чудово зіграв на другому поверсі Фененко. 2-1 у нас. За 17 хвилин до кінця, але Поцілити в пусті ворота Романов. Каминін вкидає на Гіленка. Той першим дотиком хотів перевести далі, але не вдало. І, перехопивши м'яча, вже Канівець віддає гольову передачу. Каминін розбігається, віддає на Фененко, і Фененко пробиває. Мозговий. Мозговий на Микиту Кустова. Той точну передачу віддає. Шибецький, Сірченка. Баришевський закидає на Нагребецького. Перехоплює м'яча збірна коміків. Кукіль пробиває поворотом. Карагодін на добивання. Канівець. Канівець назад. Шибецький готує ліву. Під цього м'яча. І за це отримує жовту картку. Сірченко об захисника, об Фененка. Залишається м'яч у акул. Шибецький, виборний. Сірченко. Потужно пробиває від воріт. Кукіль. Каминін. Ширше на Гіленко. Гіленко першим дотиком влучає в дальній кут. Каминін показує, що він робить третю результативну передачу. Пробиває Шибецький по воротах. Каминін вже в атаку.